Понеділок, 30 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Тиждень у Хмельницькому розпочався із чергової допомоги війську. Сьогодні міський голова передав силам оборони 15 квадрокоптерів DJI Mavic 3T. Обладнання придбали за бюджетні кошти. Витратили понад 2 мільйони гривень. Загалом впродовж цього року Хмельницька громада передала українському війську майже 7 тисяч FPV-дронів, понад 640 квадрокоптерів та більше 180 засобів РЕБ та РЕР.
Сьогодні маємо крайній понеділок року, вже фактично завтра всі будемо зустрічати 2025-й. І ця традиція наша хороша. В останній крайній понеділок ми так само робимо передачу для Сил оборони. Сьогодні це квадрокоптери DJI Mavic 3T з тепловізором для нічної, для денної роботи. Сьогодні ми їх передаємо 15 одиниць. Загальна вартість 15 квадрокоптерів майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Це традиційно бюджетна закупівля, тому я хочу подякувати нашим платникам податків за те, що впродовж року сумлінно наповнювали дохідну частину і давали нам можливість кожного понеділка, а також в інші дні робити насправді оці десятки, десятки, десятки передач для Сил оборони. На 2025 рік ми так само передбачили кошти і плануємо в перших числах нового року знову розпочати з передачі якихось засобів для Сил оборони. Ну, але то, знову ж таки, буде пріоритетність за FPV-дронами, за безпілотними літальними апаратами і за засобами РЕБ і РЕР. Паралельно ми вже заклали фінансування і з перших чисел січня віддаємо це фінансування напряму тим військовим частинам, які в нас передбачені в програмі підтримки Сил оборони на 2025 рік. Тож працюємо далі.
Усі 11 проєктів переможці громадських ініціатив 2024 реалізовані. Цього року учасники подавали заяви за трьома напрямками – підтримка родин військових, допомога ВПО та посилення обороноздатності. На реалізацію ідей отримали з бюджету до 200 тисяч гривень. Традиційно наприкінці року конкурсна комісія підбила підсумки виконання громадських ініціатив у Хмельницькому.
Хмельницька міська рада одна з небагатьох, яка попри велику війну не відмінила проведення цього конкурсу. Ми вважаємо, що громадські ініціативи мають існувати навіть у воєнний стан. Цього року межа була фінансування 200 тисяч гривень. Там передбачається частина невелика співфінансування, але всі громадські організації його передбачають. Але це хороша можливість отримати гранти і кошти від міської ради.
І реалізувати той проект, який громадська організація хоче. Всі, хто хоче прийняти участь у 2025 році, вже звернуться в управління економіки. Ми готові допомогти, ми готові підказати, ми готові направити в те правильне русло, аби документи, які подає громадська організація, були якісними і, відповідно, потім громадські організації отримали фінансування.
Команда складається так, щоб стабільно це три психолога, також є різні реабілітологи, от, наприклад, там іпотерапія, юристи, які долучаються на волонтерській засаді, багато є. Допоки я не потрапила от в цей простір, де в нас є групові заняття, важко знаходитися в нашому суспільстві. Адже не всі можуть зрозуміти, не всі можуть почути, не всі можуть правильні підібрати слова навіть. Бюджетом було виділено 200 тисяч.
Паління в оселях, порушення правил експлуатації електрообладнання та опалювальних печей. Цьогоріч це найчастіше ставало причиною виникнення пожеж на Хмельниччині. За даними ДСНС, у 2024 році в області трапилось понад 1500 займань. Це на 30% більше, ніж минулого року. А тому, наголошують вогнеборці, у кожній оселі повинен бути вогнегасник. Також рятувальники радять слідкувати за справністю опалювальних приладів та не залишати дітей без нагляду.
На пожежах в області на сьогоднішній день загинуло вже 69 осіб. Також в статистиці спостерігається ріст загибелі людей. Якщо розглянути категорії людей, які загинули, переважна більшість, 50, 51% – це пенсіонери. Наступна категорія – це 23 особи, це люди без певного роду занять, які ведуть певний асоціальний спосіб життя. Ну і також загинули 7 працюючих осіб і, що є трагічним, 4 дитини. Враховуючи дану прикру статистику, служба порятунку Хмельниччини знову повторно хоче наголосити на основних заходах пожежної безпеки. Перше, звичайно, не палити в ліжку і слідкувати за станом та справністю електричних мереж, вчасно їх обслуговувати. Вести суворий нагляд за дітьми. При виході з дому, з приміщення вимикати всі електричні прилади. Також необхідно перед початком опалювального сезону подбати про справність своїх опалювальних приладів, чи то є пічне опалення, чи то газове, електричне, будь-який вид опалення потребує певного технічного обслуговування.
Напередодні Нового року понад 70 дітей, батьки яких загинули на війні, перебувають у російській неволі або вважаються зниклими безвісти, отримують подарунки від волонтерів. Другий рік поспіль ініціюють таку благодійну акцію учасники громадської організації «Братська єдність». Купують презенти за власні кошти. Акція має назву «Свято добра».
Акція «Свято добра» ми започаткували минулого року, взявши приклад з діаспори українців у Польщі, акція «Суперельфи». Перейнявшись цим прикладом, ми започаткували акцію «Свято добра» від нашої громадської організації «Братська єдність», яка займається різними видами діяльності, соціальними, культурними, волонтерсько-благодійними. Хочемо показати людям, щоб цей приклад приймали інші і не забували про дітей військових, тому що зараз в такий тяжкий час для них треба подарувати краплину доброти, зробити для них свято, наповнити от цим теплом, показати, що в світі є добро.
Ми вирішили, що кожній мамі ми перетелефонуємо, і дитина сама для себе це правильно обере. Нам ніхто, як то кажуть, листи не писав. Як то кажуть, можливо, би хотілося б, але ми тільки допомагаємо Санті в такому форматі, ми не отримуємо саме листи. Подарунки дуже індивідуальні, грубо кажучи, від звичайної, получається, машинки, ляльки, навіть до електронної пральної машинки. Ну, хочеться, щоб дитина дійсно отримала на Новий рік те, що вона хоче.
Календар на 2025 рік презентували в рамках просвітницького фотопроєкту «Спадщина хусткування в Хмельницькому». На його сторінках світлини 24 учасниць. Загалом в арт-проєкті брали участь 28 жінок з Хмельницького та Запоріжжя. Це волонтерки, громадські діячки, медики, депутатки. За QR-кодом на сторінках розмістили відео з десятками варіантів хусткування. Усі кошти від продажу календаря спрямують на купівлю автівки для військових.
Ролики і фото хусткування, вони залишаться з вами на довгі роки. Через 10-20 років, якщо ви захочете захусткуватись, ви відкриєте, оберете те, що вам подобається, зайдете на промо цей ролик і зробите таке хусткування. Тобто він не залежить від часу.
Я знаю тільки три способи. Але тепер, маючи QR-коди на кожній з наших фотографій, ну що, будемо пробувати, будемо вчитися. У мене сини. Один воює, другий ще трохи малий. Маю доцю невістку. Вона дуже зацікавилася цими фотографіями, бачила цей проект. Їй вже сподобалося один вид хусткування. Ну, хай це буде один з 24, але він їй сподобався. Я дуже горда цим.
Будь-які заходи, які спрямовані на збереження нашої спадщини, на допомогу Збройним силам України, силам оборони, я намагаюся підтримувати. І для мене це було дуже важливо, і я вдячна організаторам цього проекту.
Ми зараз шукаємо спонсорські кошти на випуск благодійного буклету по різних видах хусткування на основі тих фотографій, що знімалися на проєкті і в Запоріжжі, і в Хмельницькому.
Більше 5 тисяч гривень для ЗСУ вдалося зібрати під час фестивалю колядок «Від покоління до покоління». Відбувся він в парафії святителя Миколая Чудотворця ПЦУ. Різдвяні пісні презентували 16 творчих колективів Олешинського старостату та навколишніх сіл. Кожен церковний, дитячий та аматорський колектив виконав по дві колядки. Після учасники отримали дипломи та солодкі подарунки. На майданчику поблизу дитячого світу лунали популярні та маловідомі колядки. Виконали їх фольклорні колективи міста та громади. Під час загальноміської коляди збирали кошти на РЕБ для одного з штурмових підрозділів Сил спеціальних операцій.
Дуже важливо зберігати традицію. Вторік ми це зрозуміли, коли пішли по коляді по селі, по Мацьківцях. Людям не вистачає отого світла і тепла, в принципі. А хлопці нас там захищають, щоб ми тут змогли жити в спокої. І саме тільки в Господа можемо упросити тої благодаті перемоги. Тому ми тут і хочемо принести частичку того світла Різдва для хмельничан.
До повномасштабного вторгнення ми мали у місті такі паради вертепів, ми мали великі сцени, з яких звучали колядки, і це було все масштабніше, було більше колективів, учасників. От, ну, а сьогодні, ну, в зв'язку з таким періодом, це все якби більш мінімізовано. Але потрібно сказати, що у разі нашої перемоги буде вертеп на все місто. От, і ми дійсно зробимо дуже гарно і масштабно, відновимо в повній мірі цю традицію.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!